Всім хай! Зараз я хочу відзняти реакцію на пісню Лелеки «Ridnym». Це пісня на нацвідбір на Євробачення. Вона є однією з тих пісень, яка, можливо, може представити нас на Євробаченні, тому що, судячи з більшості коментарів єврофанів і в цілому просто людей, вона буде дуже сильно сражатися, вигризати перемогу. Я її фрагментарно чув, але повністю від початку до кінця я цю композицію, цю роботу не чув. Що мені відомо про Лелеку? Дівчина живе у Німеччині, вона пише пісні для фільмів та серіалів. Поки що все. Але я сподіваюся, що ну, я і надалі буду знайомитися з творчістю кожного взагалі учасника, нового для мене. Тому LELEKA «Ridnym».
Greed into rust,
Одразу почала. Ой, на початку...
trust in the change.
Е... Ох, клас, бандурочка.
Everything fades, be that as it may.
Інтересно.
Red into dust, cut from the
Одразу видно, що вона пише пісні для фільмів і серіалів.
branch, leaves in the flames, nothing is safe.
Такий об'ємний матеріал пісня.
Wish you, wish you, wish you нову долю.
Яка гра слів.
Wish you, wish you рідним найріднішим. When we oppose our fears and turn all the walls to cheers, I know the roots still carry water.
Це приспів вже.
When all the seas we
Це трішечки не мій формат,
blossom and lead us on, we'll see the trees grow even
тому що... Так, я хочу послухати і потім вже прокоментувати. О, пішов розвиток. Wish you, wish you вообще. Миллион из десяти, хук. Бомба.
When we oppose our fears and turn all our woes to cheers, we'll see the trees grow even at all.
Ми отдохнули чуть-чуть і з новими силами йдемо в фінал пісні, фінал Євробачення. Ми... У мене мурашки, ми тягнемо ноточку. І вище. Що? А вона це...
When we oppose our and turn all our walls to
Вона це витягне вообще? Блін, і після цієї ноти хотілося б взагалі, щоб воно, ну, вбило прям.
carry
А по факту у нас така сама мелодика залишається.
We've sown, blossom and
А, ну я чую, там струнні з'явились, наче.
We see the trees growing taller.
Голосіна мощь просто. Лелека. Це вообще вау. Не мій формат, я хотів сказати. Е, мені ця пісня нагадує, типу, якусь е, діснеївську сказку, якийсь мультик. Все таке добре, все таке класне. Але я більше, звісно, в музиці по трешу всякому. Ну, в плані, щоб музика була така прям, ну, грузяща, давляща, знаєте. Це суб'єктивно моя думка. Але мені прям в кайф, мені сподобалась пісня. Вона дуже гідна е, сражатися м, за право представляти Україну на Євробаченні. Але я хочу, щоб вона була більш помпезна, знаєте. Ну, вона і так помпезна, але хочеться, щоб більше було якихось низьких, е- таких прям відчутних е, частин в пісні. Ну, в плані не в голосі, а в самій мелодиці, щоб. Ну, от чогось мені не вистачило. Пісня бомба, але от щось та якийсь, якийсь момент. І оце протягнула ноту. Я взагалі не розумію, як вона буде співати це вживу, але все одно щось хочеться.